Історія п'ятирічної давності отримала продовження на двадцять першій сесії Івано-Франківської міської ради. Карети швидкої допомоги стали каменем спотикання у стосунках між мером та окремою групою депутатів. У сесійній залі знову було емоційне напруження.
В оперативному лізингу є таке поняття, як здорожчання.
Віктор Анушкевичус каже, чотирнадцять карет швидкої допомоги дали новий імпульс модернізації медицини Івано-Франківська.
Коли я прийшов до влади в дві тисячі шостому році і почав робити інвентаризацію всіх справ, то я вам відповім на те питання, на яке мені великий організатор охорони здоров'я не зміг відповісти, що був головою постійної комісії. Одна машина швидкої допомоги в місті Івано-Франківську відповідала всім вимогам Міністерства охорони здоров'я.
Деякі депутати мали свої міркування з приводу чотирнадцяти карет. Вони апелюють документами. Їм видається сумнівною лізингова схема закупівлі автомобілів, а ще їхня вартість не відповідала дійсності.
Сьогодні сертифікований в Україні транспорт «Газель Соболь», в якому на носилках є доступ з усіх сторін для надання медичної допомоги, на той момент коштував у межах сто тисяч гривень. Наш транспортний засіб обійшовся понад триста тридцять п'ять тисяч і на сьогоднішній день він не переданий ще місту.
Депутатський запал знову гасить міський голова. Каже, спірні машини швидкої допомоги і нині складають сімдесят п'ять відсотків від наявних швидких. І додає, тоді це був один із найдешевших та найдоступніших проєктів щодо модернізації медичної галузі.
Машина такого класу, повністю сертифікована, за кордоном обладнана, коштує з розмитненням біля вісімдесяти п'яти тисяч доларів. Не підказуйте мені, не треба. Сидіть тихо. Я ж нікого не перебивав. Ці швидкі нам обійшлися шістдесят три з копійками тисяч доларів.
Нові швидкі вже майже чотири роки обслуговують івано-франківців, одначе містові вони й досі не належать. А довкола них розгорілася справжня судова війна. Власниками медичних автомобілів донині є ТЗОВ «Капітал Лізинг». Директор фірми Олег Моклович стверджує, машини не мали жодного дня простою.
У нас ідуть далі господарські е, суперечки через невчасну оплату і пов'язані з цим проблеми, які у нас виникли. Дві машини було передано. На даний момент є рішення суду, яке зобов'язало нас так передати вже всі машини, і ми це зараз робимо.
Наразі міський суд визнав право власності Центральної міської клінічної лікарні на спірні карети швидкої допомоги. Ірина Тимчишин, Владислав Васильчук. Новини на вежі.